Вітаємо вас з перемогою, першою перемогою саме на другому етапі. І що ми тут одразу сказати по сьогоднішній грі?
Ну, гра була з дуже таким організованим, серйозним суперником. Перший, в першому колі ми їм програли. Сьогодні хотіли взяти реванш і зацепитися за боротьбу за перше місце. Ну, десь нам, нам це вдалося, але в кінці дали трошки пограти гравцям, яких не було, було мало ігрової практики, і десь один м'яч не обов'язково пропустили, трошки різницю з ними підпортили. Це, це трошки якби мінус, а взагалі по грі сьогодні позитивні враження.
Сьогодні таке враження склалося, що сьогодні саме от, ви казали про саме організацію гри, і сьогодні склалося враження, що саме от в контексті атаки сьогодні ваша команда саме грала більш впевнено, ніж суперник, тому що у суперника сьогодні були деякі проблеми, як на мене, що дійсно саме так і було.
Ну, я думаю, що ми сьогодні трішки краще зіграли в захисті, тому десь супернику було важче вскрити нашу, наш захист. І назад вони повертаються не досить добре, тому в них були проблеми. Тому ми забили їм чотири м'ячі і перемогли.
Які, які, на вашу думку, ключовий епізод саме цієї гри?
Ключовий епізод, коли ми забили третій м'яч. Я вважаю, що вони пішли, вони зрозуміли, що чотири в чотири їм важко було що зробити, пішли п'ятим, п'ятим в них особливо нічого не вийшло, ми забили ще четвертий м'яч і на цьому все закінчилося.
Дякую.
Дякую вам.